Заняття з логіко-математичного розвитку на тему «Цифра два. Ширина» для дітей старшого дошкільного віку. Дітки, до нас на заняття завітало розумне совеня, але воно ще не усі цифри знає, тому ми допоможемо йому вивчити нову цифру. Але спочатку совенятко хоче привітатися з вами. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім. Вліво, вправо повернемось, один одному всміхнемось. Давайте послухаємо уважно загадку та відгадаємо, яку цифру ми будемо сьогодні вивчати. Плава лебідь по воді, вигинає шийку й так нагадує тобі цифру два чи двійку. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою два. Подивіться уважно на екран та скажіть, скільки цуценят ви бачите? Вірно, два. А скільки кошенят? Один, два. Теж два. А скільки пташенят? Теж два. Отже, дітки, щоб позначити число два, двоє цуценят, двоє кошенят, двоє пташенят використовують цифру два. Два, дітки, це пара. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного не можуть існувати. Пара чобіток. Коли дощик, ми на ніжки взуваємо чобітки правий та лівий.
Пара рукавичок. Взимку на ручки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині не продаються окремо, а продаються разом, парою. Тому ми і кажемо: пара рукавичок, пара шкарпеток, пара туфельок. Дітки, давайте з вами пограємо у гру «Знайди пару». Вам потрібно до кожної із цих рукавичок знайти пару. Давайте спробуємо разом. Візьмемо, до прикладу, червону рукавичку. Давайте знайдемо до неї іншу рукавичку. Знайшли. Молодці. Візьмемо зелену рукавичку і теж пошукаємо до неї пару. Знайшли. Молодці. А зараз спробуйте, будь ласка, самостійно. Ці дітки, ви знайшли усі пари рукавичок. А зараз пропоную вам подивитись у дзеркало та сказати, чого у вас є по два. У нас є два ока, дві руки, два вушка та дві ніжки. Молодці! Дітки, а зараз розгляньте, будь ласка, малюночок та скажіть, що ви знайшли по два. Вірно, дві лисички, дві ялиночки, дві шишечки та два зайчика у мами зайчихи. Молодці! Наступна гра допоможе нам дізнатись, наскільки ви уважні. Отож послухайте та скажіть, скільки вушок у зайців? Два. Скільки крил у горобців?
Два. Скільки лап у гусака? Два. Скільки очей у їжака? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Молодці, дітки! Дітки, а з чого ж складається число два? Послухайте уважно. Біг маленький борсучок, ніс додому бурячок. Потім ще один знайшов. З чим додому він прийшов? Із двома бурячками. Вірно. Отже, дітки, скільки бурячків ніс борсучок? Один. Скільки бурячків знайшов? Теж один. То скільки ж бурячків стало у борсучка? Звісно, два бурячка. Тобто до одного бурячка ми додали ще один. І так утворилося число два. До один додати один дорівнює два. Молодці, дітки! Стомились уже трішки. Давайте відпочинемо. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки вбоки і зробіть чотири скоки. Вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Плигніть, дітки, кілька раз. За роботу, все гаразд. Відпочили трішки? Чудово! Давайте з вами скажемо, що ми бачимо на малюнку. Так, дві смужки. Одна смужка червона, і вона широка, друга смужка зелена, і вона вузька. Отож, сьогодні ми познайомимося з поняттям широкий та вузький. А як же нам дізнатися, що червона смужка ширша за зелену? Можна використати метод накладання. Тоді ми побачимо, що дійсно червона смужка ширша за зелену.
Розгляньте уважно малюнок та спробуйте впорядкувати наші смужки за шириною від найвужчої до найширшої. Так, вірно. Перша смужка у нас найвужча – це жовта. Наступна смужка зелена, вона ширша. І червона смужка у нас найширша, тому вона буде у нас наступною. Давайте пограємо з вами у гру «Розклади по поличках». У нас є два будиночки, два бантики та дві полички. Як ви гадаєте, який будиночок та який бантик повинні знаходитись на якій поличці? Давайте спробуємо. Один будиночок у нас повинен бути на вужчій поличці, тому що він вужчий. І бантик наш вужчий буде знаходитись на вужчій поличці. Молодці. А де ж буде знаходитись ширший будиночок? Він буде знаходитись на ширшій поличці. І, звичайно, ширший бантик теж буде знаходитись на ширшій поличці. Молодці, дітки! Ось і завершилось наше заняття. Дітки, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились? Так, із цифрою два. А з якими поняттями? Так, широкий та вузький. А які ігри вам найбільш сподобались? Ви сьогодні дуже старанно працювали. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!